Розглянемо роботу силових кіл електровоза ВЛ-8 при рекуперативному гальмуванні. Слід одразу зазначити, що в силовому колі маємо два електричних кола, а саме коло збудження і коло якоря. Коло якоря – це і є коло рекуперативного струму. Також слід зазначити, що у правилах читання електричних схем слід починати і закінчувати читання схеми джерелом живлення. Джерелом рекуперативного струму є обмотки якоря тягового двигуна. Але якщо в такому разі ми будемо розказувати схему, ми маємо задіяти зовнішні кола, що будуть стосуватися контактної мережі, тягової підстанції, сусідньої ділянки, сусіднього електровоза. Тому ми будемо пам'ятати, що коло починається з тягового двигуна, завершується тяговим двигуном, але розглядатимемо його від рейки і закінчуючи контактною мережею, оскільки нас, як локомотивні бригади, більше цікавить саме внутрішній коло. Давайте розглянемо паралельне з'єднання на прикладі першого, другого тягового двигуна, режим рекуперативного гальмування і розглянемо нашу схему, починаючи з струму збудження. А саме, джерелом струму збудження є обмотка якоря перетворювача генератора. Плюсова його клема розташовується справа, і тому з плюсової клеми живлення буде розтікатися в два паралельних кола. Перше піднімається вгору на замкнені контакти 18-го контактору перехресного збудження в першому кузові, через обмотку збудження другого тягового двигуна, замкнені контакти гальмівного перемикача в положенні гальмування, через перехресне коло, замкнені контакти швидкодіючого контактора 451 в першому кузові, через замкнені контакти гальмівного перемикача в положенні гальмування, через шунт амперметра збудження 67,1, обмотку збудження третього тягового двигуна, замкнені контакти гальмівного перемикача в положенні гальмування і на мінус обмотки якоря перетворювача генератора. Друге коло буде проходити через замкнені контакти 19-го контактора перехресного збудження, через обмотку збудження 4-го тягового двигуна, замкнені контакти гальмівного перемикача в положенні гальмування, по перехресному колу через замкнені контакти швидкодіючого контактору 450 в першому кузові, через замкнені контакти гальмівного перемикача в положенні гальмування, обмотку збудження першого тягового двигуна, замкнені контакти гальмівного перемикача в положенні гальмування і на мінус обмотки якоря першого генератора перетворювача. Слід зазначити, що у другому кузові абсолютно аналогічно буде протікати електричне коло для 5, 7 та 5, 8 та 6, 7 тягових двигунів відповідно. Чому саме так перехресно з'єднуються обмотки збудження? Це викликано тим, що тягові двигуни мають різні характеристики. Колісні пари мають різні діаметри, а ось таке перехресне з'єднання першого, четвертого, другого, третього, п'ятого, восьмого та шостого, сьомого двигунів дозволяє зрівнювати їхні характеристики незалежно від самого кола та стану механічної частини. Розглянемо тепер електричне коло струму рекуперації. Як було зазначено, від заземлювального пристрою силовий струм буде протікати через шунт лічильника рекуперації, шунт лічильника тяги, вихідні кабелі диференційного реле тягових кіл номер 52-1. Далі живлення буде проходити через замкнені контакти 27-го контактору групового перемикача КСП-1, через зрівнювальний опір R43, R45, обмотку витка насичення швидкодіючого контактору ВН 450, через замкнені контакти швидкодіючого контактору 450 в першому кузові. Живлення буде поступати на замкнені контакти 26-го контактору КСП-1. Через замкнені контакти ножа вимикання двигунів ОД-1 в положенні нормальної роботи, замкнені контакти ножа вимикання двигунів ОД-1-2 в положенні нормальної роботи і буде підніматися вгору на обмотку проти збудження. Вона ж протикомпаундна обмотка перетворювача генератора. З обмотки проти збудження живлення розтікається в два кола. Перше, через половину обмотки індуктивного шунта 71-1, замкні контакти гальмівного перемикача в положенні гальмування, а друге, з обмотки проти збудження через замкні контакти гальмівного перемикача в положенні гальмування і другу половину індуктивного шунта на замкні контакти реверсора в положенні вперед. Обмотку якоря другого та першого тягових двигунів, замкні контакти реверсора в положенні вперед, замкні контакти ножа вимикання двигунів ОД-1-2 в положенні нормальної роботи, через вмикаючу котушку реле перевантаження 65-1 тягових двигунів, оскільки в рекуперації ми працюємо без пускових реостатів, через увімкнення кутових реостатних контакторів, то через замкні контакти кутових реостатних 10-1, 11-1, замкні контакти лінійних контакторів 1-1, 2-1, через вхідні кабелі диференційного реле тягових кіл 52-1, замкні контакти БВ 51-1, дросель подавлення перешкод 83-1, замкні контакти дахового роз'єднувача 47-1, через струмоприймач 45-1, контактна мережа підстанції. Слід зазначити, що абсолютно аналогічно буде проходити коло і для третього, четвертого тягових двигунів, але через ОД2 33, ОД2, і ось таким от чином через низ, через обмотки індуктивних шунтів буде проходити живлення для третього, четвертого тягового двигуна. Абсолютно аналогічно буде проходити живлення через п'ятий, шостий двигуни. Ось таким чином, через перший у другому і далі на диференційне реле. А також і для сьомого, восьмого двигуна абсолютно аналогічно буде проходити живлення для всіх тягових двигунів. На СП-з'єднанні, відповідно, це буде відбуватися через послідовне з'єднання двигунів кожного кузова. На СЕ-з'єднанні всі 8 двигунів будуть з'єднані послідовно. Якщо хтось із вас сказав, що це ж схема абсолютно така, як у тязі, але тільки в зворотньому напрямку, то ця людина молодець і вона абсолютно права. Але слід зазначити, що ми проходимо не через обмотки збудження, а через індуктивний шунт, оскільки обмотки збудження підключені до перетворювача генератора. Ось таким чином працює силове коло в режимі рекуперативного гальмування.